Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про нирки наших тварин. І сьогодні важлива глибока тема. Більше шести років я вивчаю психосоматику, як взаємодіють психіка і тіло, і чому виникають хвороби. І саме ці знання сьогодні я поєднаю з ветеринарною практикою, щоб ви могли зрозуміти, чому ваш емоційний стан може впливати на здоров'я вашого улюбленця. А дуже часто наші тварини відображають внутрішнє напруження, тривогу, страх, втому, якісь втрати. І виражають, звісно, вони це не словами, а тілом. Ви могли помічати, коли ви тривожитеся, тварина може бути трошки напружена. Якщо ви втомлені, вона може бути млявою, і це не копіювання симптомів, це емоційний резонанс, який з часом проявляється тілесно у тварини. І у цьому відео ми поговоримо, як же ж тварина саме зчитує емоції господаря, чому нирки так реагують і що це може означати для вас обох. А психосоматика – це коли психіка і тіло, вони не окремі, а взаємопов'язані системи. У людей це вже добре досліджено, що тривога може викликати проблеми з шлунково-кишковим трактом, наприклад, гастрити, депресія викликає порушення сну, а стрес може призвести до розладів серцево-судинної системи. І це не вигадка, це медичне спостереження. А, а тварини, вони не формують думки словами, але вони відчувають саме емоційне поле свого господаря, щоденно контактують з ним, ну і, звісно ж, реагують на нього. Коли людина довго, наприклад, перебуває в тривозі, втомі або в страху, це, звісно, що і відображається в поведінці тварини. Її тіло починає що проявляти симптоми, і цей резонанс не просто о, співпереживання тварини, а це фізична відповідь саме на емоційний контекст, який вона зчитує з вашого поля. І серед цих органів найбільш, на жаль, чутливих до нього це нирки, як в людей, так і у тварин. Якщо розглядати нирки у психосоматичній системі, вони пов'язані з базовими рівнями – безпека і опора. Тобто тіло сприймає тривогу як сигнал небезпека, я не маю опори. Для людини це може бути відчуття, що, наприклад, я не справляюсь, або я не захищений, або світ небезпечний. Це емоції, вони довго не висловлені, вони накопичуються в тілі.
І тварина, яка живе поруч, вона, звісно, що відчуває ваше напруження, навіть якщо ви намагаєтесь якимось чином це приховати. Вона не аналізує причини, звісно, вона одразу реагує тілом. І саме нирки можуть першими показати, що тілесно, наприклад, там ваші імпульси страху, тривоги, невпевненості, все це органічно саме резонує із системою нирок, як у людей, так і у тварин. Тобто, коли стабільності в житті не вистачає, тварина може інтуїтивно тримати емоційний стан господаря, іноді ціною навіть е, власного здоров'я. Тому тварина не просто відтворює, да, нашу поведінку, вона резонує саме з нашим емоційним станом. Вона може, наприклад, там, нести за вас те, що ви не висловили або, можливо, там не прожили. Напруга в родині, якісь там невисловлені образи, хронічна тривога. Все це створює емоційне поле, яке тварина відчуває безпосередньо. Іноді це, звісно, проявляється безсимптомно, іноді ви можете побачити якісь поведінкові зміни, а іноді через тяжкі фізичні симптоми. У моїй практиці, звісно, дуже часто трапляється, що хвороба тварини відкривала значно ширшу історію життя, наприклад, господаря, і коли власник починав працювати із своїм станом, то тварина теж починала відновлюватися. Це дуже тонкий, але реальний зв'язок. Вони не можуть сказати, да, що вони, наприклад, за нас хвилюються, але вони можуть захворіти, і це може бути найглибший сигнал любові, який вони можуть проявити до нас. Отже ж, як зрозуміти, що це не лише про тіло? Ви можете собі поставити кілька запитань, коли ваша тварина захворіла, да, що відбувалося в моєму житті до того, як моя тварина захворіла. Чи був у, у мене якийсь тривалий стрес або якась емоційна втома, чи відчуваю я внутрішню нестабільність або е, страх, чи пригнічую я свої емоції замість того, щоб е, прожити їх. Якщо хоча б один, е, одна відповідь на це так, то, можливо, ваша тварина не просто хвора, а вона е, вказує на те, що важливо побачити вам обом. І це розуміння, ну, це перший крок до зцілення як для неї і для вас. Отже, що вам необхідно ще зробити? Звісно, почати з чесності, поглянути на себе з увагою, а не з критикою, продовжувати лікування тварини за медичними протоколами, аналізи, діагностика, корекція показників. Це дуже важливо, але важливо водночас приділити увагу і своєму стану, зменшити напругу, зменшити тривогу, страх, тому що коли змінюється емоційне поле, то стан тварини теж змінюється. Е, тому що тварини, вони дихають саме нашим ритмом, і коли ви починаєте дихати спокійніше, вони теж стають <laughs> ближчими до одужання, іноді до, ну, цього достатньо, щоб запустити процес відновлення як у себе, так і у тварини. Тому тварини – це не просто наші друзі, це наші емоційні партнери, дзеркала, це підтримка наша водночас. Вони не говорять, але їхнє тіло говорить за них, і якщо уважно слухати, то можна почути не тільки їх потреби, а й свої. Тому бережіть себе, бережіть тих, хто поруч із вами, бо найглибше зцілення – це те, що відбувається у взаєморозумінні і турботі. Якщо у вас є якісь питання, залишайте коментарі під цим відео або пишіть у службу турботи, я з радістю відповім. Па-па!